В попередньому відео підключав цей двигун на кнопку від болгарки, на регулятор. Думав, що буде плавний пуск, не було. Написали в коментарі попробувати з дрельки поставити кнопку. Зараз буду пробувати. Дрелька робоча, тільки редуктор поламався. Зараз буду її скоренько розбирати. Відкриваю. Ага, ось. Блін, не міг редуктор не розбирати. Міг <laughs> це розкрутити і зняти. Так, що у нас по кнопці? Треба ретельно подивитися, як вона підключена, аби підключити, по ідеї, так само. Не працювати так. Так, кондьора нам не треба, бо цей двигун запускається без кондьора. Так, чи не буде? Ну, принаймні, можна попробувати протестити. Так, це є. Тепер ці два. Так, тут я вже все підключив, під'єднав. Можна спокійно запускати. Дроти заізолював чутка. Так, що, буду включати на мінімум оборотів. Чи це на максимум? Хоча не знаю, зараз перевіримо. Ні, це мінімум. На самому мінімумі ну, воно взагалі не хоче крутитися. Тобто, от нажимаю, він гудить, але не запускається. Пробуємо чутка додати на три щелчка. А ну? Ні, теж не хочу. А ну, четвертий. Почав крутитися. Ну, крутиться, скажімо. Ну так, обороти маленькі, обороти невеликі. От, зараз чутка десь так до середини добавлю. Накручену повну. О, десь тако буде середина. Пробуємо. В принципі, працює і як плавний пуск працює теж. Так. Так, чую цьому, що тяга в нього є досить. Навіть з цим. О! Це вже повні обороти. Так, тепер кладу на середину і попросили ще перевірити, чи я його зможу втримати рукою, ну, через рукавицю. Через рукавицю пробувати не хочу. Буду пробувати через рушник. Блять, током б'ється. Так, через рушник. А ну. Не втримую. Він все одно пробує. Це на половині. Кнопка примерно на середину поставив.
Не можу втримати, він палить рушник. Якщо на максимальні обороти поставити, то я взагалі її не втримаю. Якщо я на середніх не можу втримати, то на повністю на всіх оборотах, та де. Не можу. Не можу його втримати. Крутиться, кстати, обороти набирає дуже різко. Можна полегонько, а можна на повну. Ну, в принципі, це і понятно, але треба мені відрубати, кстати, цей кондьор. Тому що він, цей конденсатор, він не... Ну, цей двигун взагалі працює без конденсатора. І цей конденсатор создає в ньому, тим більше він підключений на постійно, создає в ньому... Коротше, через цей конденсатор він починає гудіти. З нього якісь, ну, не такі... От, зараз попробую відрубати, щоб не прийшлось мені зараз його назад ще ставити. <laughs> Цей конденсатор. Звук появляється такий писклявий. А ну зараз. О, бля. Ага, кнопку включив. Так, тепер пробую без конденсатора його втримати. Не можу. Так само не можу. На повну стоїть і втримати його дуже важко. Не знаю. Ще раз. Не можу його втримати. Коротше, що можу сказати? В принципі, о, аж задимівся цей. Нагрівся. Спалило рушник, мабуть, мені, ну. Ось. Аж видно ці. Нагрілося, аж гарячий шків. Ставити таку кнопку, в принципі, можна. І, напевно, що я її навіть використаю для гріндера, тому що можна собі вибрати любі оберти, можна навіть трошки собі там накрутити, можна полегенько його запускати. Тобто, ну, якесь таке. Коротше, ну, в ідеалі добре би було купити таку кнопку, типу, заводську, там, з регулюваннями всякими, там оце. Але навіщо, якщо є в хазяйстві десь розламана дрелька стара, неробоча, взяли з неї кнопку і маєте чистий спокій. Тому якось так. Пишіть коментарі, що протестувати у наступному відео. Кому інтересно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буде багато-багато всього інтересного. Всім дякую за перегляд. Всім пока.